Дівчинка отримала посмертний орден тата. Скандал у центрі Луцька. П'яна жінка лякала людей рускім міром. Моторошна аварія. Волинянина переїхали дві машини. У Луцьку переселенка вигукувала «Московія the best». Тепер їй світить підозра від СБУ. Жінку звати Олена Понкратова, їй 38, сама із Бахмута. Днями вона чіплялась до перехожих в центрі міста, кидалася під авто, смикала містян за одяг. Маємо відео з соцмереж.
Московский край.
Відійдіть від мене, будь ласка, я вас боюся.
Москва, да, Москва, I love you, baby.
Відійдіть.
Moscow is the best capital.
Відійдіть від мене, будь ласка.
СБУ знайшла геройку та провела бесіду, а вона записала вибачення. Олені Понкратовій світить підозра за виправдовування агресії РФ проти України та глорифікацію її учасників.
Знаходилась в торговельному центрі ЦУМ близько 18 години. Я поводила себе неадекватно, висловлювала свою любов щодо Москви, казала, що український народ являється нацистами та розбомбили моє місто Бахмут. Я хочу вибачитись перед українським народом за свої слова вчора. Перепрошую і хочу вибачитись.
Волинянина переїхали аж дві машини. Він не вижив. Автопригода сталася на автодорозі Київ-Чоп у селі Вересневе. 28-річний водій автомобіля «Ягуар» наїхав на 35-річного жителя Волині, який переходив проїзну частину нерегульованим пішохідним переходом. Коли ж чоловік упав, на нього наїхала ще й «Ауді». Пішохода із тяжкими травмами доправили до лікарні, втім його життя врятувати не вдалося. Обидва водії, повідомили в поліції, за кермом були тверезі. Волинянин здав поліції п'яного водія. 27-річний чоловік за кермом «Мерседес-Бенц» їхав на автодорозі М-19. Під час спілкування інспектори помітили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Водій пройшов огляд на місці. Результат – 1,7 проміле. Крім того, поліцейські виявили, що водій ніколи не отримував посвідчення відповідної категорії. Волинянин підробляв посвідчення водіїв та свідоцтва про реєстрацію транспортних засобів. Працював із замовниками через довірених осіб, які шукали потенційних клієнтів, приймали від них документи та передавали підроблені посвідчення та свідоцтва. Виробляли фальшиві документи в будинку одного з співучасників. Вартість підробленого водійського посвідчення становила від 200 до 400 доларів. Під час обшуків правоохоронці вилучили фальшиві документи, обладнання для їх виготовлення, ламінувальні стрічки, інші предмети, які підтверджують незаконну діяльність. Вилучили й готівку в національній та іноземній валютах.
В Луцькому університеті пожежа. Усі на вихід. Таку легенду вигадали рятувальники, аби провести спеціальне пожежно-тактичне навчання в Луцькому національному технічному університеті. Служба 101 спільно з персоналом закладу відпрацювали першочергові дії щодо гасіння пожеж, пошуку потерпілих та їх евакуації, питання цивільного захисту на випадок надзвичайних ситуацій. Для студентів і слухачів університету рятувальники провели також навчальну лекцію з правил безпеки і порядку дій на випадок надзвичайних ситуацій. У Ковелі за один день врятували двох собак. Обидва плавали в річці Турія. Через льодову кірку дістатись берега самотужки не могли. Про долю першого ми розповідали раніше, а ось про другого дізнались пізніше. Його з середини річки витягали з допомогою висувної драбини та у спеціальному водолазному костюмі. Далі замерзлого чотирилапого горе-плавця відвезли в одну із котелень, де він відігрівся. Митрополит Луцький і Волинський Михаїл очолив богослужіння у храмі Покрови Пресвятої Богородиці в селі Хорохорин Луцького районного деканату. Освячення нового храму там відбулося 14 жовтня 1994 року. З нагоди недавнього 50-ліття церковною відзнакою за заслуги нагороджено отця Віктора благословенними грамотами активних вірян і доброчинців. Двох військових із Боратинської громади посмертно нагородили орденами за мужність третього ступеня. Йдеться про Олександра Стюльного та Тимофія Лубенцова. Нагороду Олександра Стюльного, який проживав у селі Гірка Полонка, передали його дружині Марії та доньці Анастасії. 10 квітня 2023 року захисника було призвано на військову службу до лав ЗСУ. Стрілець-санітар воював у 14-й окремій механізованій бригаді. Свій останній бій воїн прийняв 2 листопада 2023 року в районі Першотравневого на Харківщині. Тимофій Лубенцов, бойовий медик 132-го розвідувального батальйону, загинув під час виконання бойового завдання 12 серпня 2023 року в районі населеного пункту Роботино.
Після школи поступив в Національну академію Державної прикордонної служби, випустився, отримав лейтенантські погони та був направлений до проходження військової служби в ОКПП «Київ». Я проходив на відділ прикордонної служби Бориспіль-1, Бориспіль-2. Були затримання різних осіб, самі найтакі цікавіші – це ті, які знаходилися в міжнародному розшуку, видворення нелегальних мігрантів, затримання тих осіб, які перебувають в розшуку, виявлення там наркотичних речовин, бурштину. Цікава така служба. Після ОКП «Київ» був направлений до проходження військової служби в Луганський прикордонний загін. 24 лютого почалося з того, що я евакуював свого сина разом з його рідними. Був досить таки складний вибір, тому що совість якби мені не дозволила десь там сховатися, відмовитися від виконання свого обов'язку, обов'язку чоловіка – це захищати свою державу, захищати свою землю, свою батьківщину. Доручено організувати службу на блокпості. Спочатку там було десь близько 8 чоловік, а потім через деякий час ті особи, які несли зі мною службу, нараховували десь близько 70 чоловік. Під час несення служби на блокпосту було досить таки цікаво, тому що мною було виявлено досить таки велику кількість зброї. Мене тоді призначили на керівником підрозділу. Ось, і цей підрозділ разом зі мною був направлений на кордон. Тож на тому напрямку, що було цікаво, от одну ситуацію хочу розповісти. Це коли працював танк по позиціям, то де були мої хлопці, прилетів снаряд прямо, прямо в них в землю і не взірвався. І це була така допомога вищих сил, ну, можливо, там якийсь захист Божий, тому що могли би бути жертви, але їх не відбулося, і ніхто не збирається здаватися, і таких пропозицій не було. Бахмутський напрямок – це був такий справжнє випробовування, справжній бойовий досвід. Технологічна війна, тому що скрізь відбувається патрулювання дронів. Перша група, яка висунулася на позиції, виконувати завдання на передовій лінії безпосередньо, спільно з Збройними силами України, попала під обстріл, досить таки серйозний. І мої військовослужбовці мого підрозділу, вони були не всі морально готові, і тому їх досить таки багатьох взяв там когось страх, когось паніка. І прийшлося особистим прикладом вести наступну групу, щоб Друга група в мене була, щоб ті, хто зайшли на позиції з першої, там не всі зайшли, але зайшли все-таки, слава Богу. От, щоб їх можна було змінити. Ось, і це була неймовірна, неймовірна, скажімо так, ситуація, яку ми гідно виконали, гідно пройшли. Особисто та ніс всю відповідальність. Тому так було все сплановано, що за місяць перебування на позиціях на Бахмутському напрямку втрат серед особового складу майже не було. Навіть взяли в полон одного кацапа. Курйозні, це коли виходять хлопці і кажуть: все, більше ні за що туди не піду. <laughs> Більше такого не хочу, як так, там страшно, якби з всього стріляють, все прилітає, ось. А потім через там 2-3 доби, якби відпочив туди-сюди, зібрався, все, я піду, все. Я пишаюся своїм колективом, я пишаюся своїми людьми, я пишаюся своїми керівниками, і я задоволений тим, що служу народу України в своєму підрозділі, маю можливість в даний час боронити і захищати нашу землю, нашу батьківщину, нашу Україну. Після перемоги відпочинок. А до перемоги потрібно працювати, працювати, ще раз працювати. Додому, до своєї сім'ї.